Система дає збій і має розвалитись. Після вибухів у Криму окупанти уже шукають зрадників серед своїх.
Ну, давайте делать выводы, потому что впереди тяжелое время.
Окупанти після удару по Джанкою, а особливо після останнього удару по Чонгарському мосту, відразу зачистили всі пабліки. Адже була інформація від місцевих мешканців, що вони бачили удари по території тимчасово окупованого Криму, а пабліки, де починалося обговорення, відразу ФСБ зачищало. Ця рання реакція окупантів вказує на те, що виникла певна хвиля невдоволення і страху серед мешканців Криму після вибухів на Чонгарському мосту. Адже були вибухи і на автомобільному, і на залізничному мостах. А оперативне зачищення пабліків вказує на те, що є реальні пошкодження мостів. Крім того, з'явилася інформація, що зараз знов наводиться понтонний міст біля Чонгарського мосту. Автомобільний транспорт пускається у реверсному режимі.
Ахтем Чийгоз, народний депутат, фракція «Європейська солідарність». Пане Ахтеме, добрий день.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Ахтеме, приємні новини з окупованого Криму. Там ледь не щоночі прилітають безпілотники, і бавовна відбуваються, і удари по Чонгарському мосту. І є інформація, що вже на Армянську величезні багатокілометрові затори утворилися. А яка нині дійсно ситуація в окупованому Криму? Наскільки збільшилася кількість тих, хто хоче виїхати з потенційно небезпечного місця, тому що напевно мають розуміти, що бавовни там буде ставати все більше і більше.
Так, і це буде повсякдення для Криму. І це всі розуміють. Нікого вже це не дивує, але дуже багато впливає на настрій. Тобто, от у них і так, ну, які настрої у загарбників, які тварі приїхали награбувати, а потім якийсь там момент свалить. Да? І от тому вони зараз шукають різні шляхи, щоб реалізувати останні свою програму, з якої вони прибували в Крим. Да? Ну, це добре те, що наші до цього відносяться як вкрай необхідних дій з боку наших військових. Оце дуже важливо. Ми не чуємо, що це якимсь чином там створює паніку серед наших громадян. Ми не чуємо того, що є якийсь там засуд. Ми чуємо постійно те, що ці наші дії дають їм впевненість в тому, що нарешті, нарешті це все закінчиться, розумієте? Нарешті. Всі такі, знаєте, долі цей твар Путін, він порушив долі мільйони людей, да? Коли твої діти, внуки там, ти тут, коли твої батьки там, а ти, Бог знає де, ти можеш ніяким чином на це вплинути. І оце життя наших співвітчизників вже 10-й рік, і оце наші дії треба продовжувати. І я знаю, що це буде продовжувати.
Безумовно, треба продовжувати, треба ще більше бавовни. А є інформація, що нібито Кремль заборонив цим окупантам, колаборантам залишати окупований півострів, що нібито дружини і діти можуть виїхати, але от саме ці чиновники призначені, їм заборонено виїжджати з Криму. Чи є у вас така інформація?
Скажімо так, прямого такого, скажімо, публічної площині такого приказу нема, але ми спостерігаємо, що всі оці, по-перше, окупанти, представники оцих терористичних карательних органів, які називаються там ФСБ, прокуратура, слідчі, вони дійсно всі вивезли свої родини на Росію, а самі знаходяться на постійній дислокації в своїх оцих закладах, да, з цих будівлях. Тобто всі, коли вони там жили на квартирах або їм там побудували квартири, да, за ці роки, вони все це залишили і знаходяться от в межах своїх адмінбудівель. А що стосується колаборантів, ну ми зараз шукаємо механізм, дехто з них завчасно, тобто коли почалась мобілізація, на шару використовує наші документи українські, зараз опинилися там в Туреччині, в Канаді, в Америці, розумієте, в Європі, і прикриваючись нашими українськими документами, вони там ще отримують пособі, розумієте? От зараз ми шукаємо механізм, щоб це найсволотніша частина цих колаборантів, тому що вони, тварі, за 9 років все робили для того, щоб співпрацювати з окупантами, щоб впливати на, скажімо, на фізичний, не тільки моральний, а фізичний стан наших співвітчизників. Тобто вони на них стучали, вони писали заяви і вони пропагандували оці репресії проти наших співвітчизників. І зараз вони кайфують. Ні, не будуть кайфувати. Ми обов'язково знайдемо цей механізм. Що стосується тих, які напряму, скажімо, входять в той окупаційний режим, я б так назвав, вони дійсно в важкому зараз стані, але це їх вибір був. Я ще в 2014 році з деякими з ними говорив, що це закінчиться тим, що всі будуть сидіти в тюрмах. Але, ну, людина так, вона так устроєна, що вона живе одним днем або, ну, максимум завтрашнім. Да? Тому вони шукають можливість десь там на Кубані, і не тільки, скажімо, ті, які беруть напряму участь в колаборації, але й там вколо, скажімо, їх. Вони шукають місця там на Кубані, тому що там раніше теж как би були зв'язки з Кубанню, але ми попередили, що і там достанемо. Це є, знаєте, це не помста, це є все поставити на справедливий шлях. Тобто 10 років нація в таких умовах бореться і сидить в тюрмах, втрачає своїх дітей, втрачає своїх рідних, а ти цим часом займався своєю дупою, ти будеш за все відповідати, скільки б років не пройшло. Оце ми їм постійно ці меседжі надсилаємо, і вони знають, що наші слова – це не порожні. Ми маємо, вміємо це робити, і ми це зробимо.
Ну, погоджуся, скільки б років не пройшло, ми все пам'ятаємо, і справедливість дійсно вона буде. Пане Ахтеме, я вам надзвичайно дякую за цю розмову, що долучилися до нашого ефіру. Ахтем Чийгоз, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність».